Доброго вам дня та здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Друзі, сьогодні я вам розповім про свою мрію. У мене канал, як вам уже відомо, вже 6 років. Знімаю ролики практично, ну, не кожен день, а дуже часто. Намагаюся знімати дуже часто, ну, не рідше два рази на неділю, а то й більше. Було й більше. І ви знаєте, що саме для мене найтяжче? Ну, звичайно, йти в гараж по снігу, по дощу, по жарі, по холоду. Ну, звичайно, я з цим мирюся, далеченько, правда, але нічого. Для того, щоб зробити контент для вас, я йду на всякі, ну, <laughs> на все йду. <laughs> Через усі трудності. Але в мене є ще одна велика проблема, що в мене вже, ну, можливо, <laughs> ну, трохи болять, заморюються руки. От щоб тримати телефон, коли я, ну, наприклад, веду такий монолог. Звичайно, краще, коли я буду щось показувати, робити, але у нас іноді, як кажуть, 50 на 50. Половину я язиком болтаю або тіліпаю, а половину щось там показую. Але для того, щоб показувати, потрібно розповісти, чому, для чого і навіщо це я роблю або робив, або що воно дає. І в мене вже мліють, ну як, ну, мліє рука, замарюється м'язи, і руки самі по собі не тримають телефона. Я купив, в мене навіть два в Аврорі, маленькі, вони там восьминогі, хоча в них там три ноги, штативчики. Але вони це тільки або лежачи на дивані ними знімати, або на підлозі. Ті, що, як кажуть, професіональні штативи, вони дуже дорого коштують. Ну, дорого. І я навіть не намагався купити, придбати. І от <laughs> через 6 років у мене така, ну, з'явилась ідея, мисля зробити самому штатив. Ну, Дід не буде дідом, якщо він щось не сколхозить. Так що поїхали дивитися дідів колгосп. Ось з чого я починав. В першу чергу потрібно було знайти триногу, на що його ставити. Там деякі рекомендують диск із-за колеса, або якусь, ну, наприклад, вон там тормозний диск, або якусь железяку, ну, щоб унизу не падала сама палка ця. Але в діда не була викинута тринога для ялинки, яку я ставив своїм дітям на Новий рік. Кожний рік вона стояла 2 неділі, ялинка, до старого Нового року. О, діти були раді, цукерки з них знімали або навпаки вішали якісь свої ялинкові прикраси, іграшки. Але зараз діти вже самі своїм дітям ставлять ялинки, і у діда оця підставка для ялинки, як кажуть, валялася на далекій полиці. Ну, всі ви знаєте їх всі. Вона, до речі, вона алюмінієва. Бачите? Усередину то вона наливалася вода. Я її намагався відтерти, але час взяв своє там. Наливалася вода, ставилася ялинка, оціми барашками регулювалась ну, по рівню, щоб вертикально вгору. І ножки не фіксувалися. Тільки вони під своєю вагою опускалися вниз, а коли стоїть на полу, то вони самі себе й тримають. Отак. Нікуди не діваються. Я про неї давно забув. Вона вже не рік, не два, десятиліттями. Ну, у нас. І вирішив все-таки її знайти. Знайшов. Пластикової труби в мене водопроводної немає. Знайшов держачок сухенький.
Обшкурив я його трохи. Виставив, щоб був. Зараз тут я поставлю, щоб він був. Чому він так у мене? Бачите? Сюди, бо тут він стоїть рівно. Так, перейдемо сюди знову. Дивіться. Що у мене із цього, як кажуть, вийшло з моєї задумки? А вийшло те, що я прикріпив отой штативчик, який із Аврори, вісьминог. Є ще авроровські стяжки або хомути. От я їх, скільки тут, 3 на 5 закріпив до цього держачка. Вона легенька, до речі, легенька. Воно двома, бачите, двома пальцями. Що у неї таке є, що дуже важливо? Важливо, як тут буде кріпитись телефон, щоб же він і не впав, і щоб було регулювання на всі сторони. Дивимося. Це я експандер поставив, дивіться. Зараз, бачите? Вона регулюється, бачите? Можна на бок, можна так, можна так, повернути в будь-яку сторону. Ну, наприклад, зараз от телефон, так? Ми його кріпимо. Щёлк, надо, наприклад, сняти. Ну от, давайте так скажемо. Саме просте. От мені, бачите, вже ганчірки лежать. Чому я зробив цей? Так, руки, ну, знепритомлюють, ну, болять. Не хочуть тримати довго телефона. Опускаються вниз, я міняю руками. М'язи вже не ті, що були в молоді роки. Але я намагаюся триматися і тримати. Ну, навіщо, як кажуть, себе <laughs> напрягати, перетружувати, коли є така штука, як <laughs> кріплення для ялинки. Дивіться. Ну, що можна придумати Краще. Дивіться, ну легенько, ну двома. Ну, ви розумієте, двома пальцями. Ну, поставив і тут куди хочеш. Так я от що я. У мене, я там розповідав, що в мене є робота під капотом із карбюратором, з бензонасосом і з системою живлення. Ну, знову ж, друзі, ви пам'ятаєте, як отут я на тому верстачку із молочного ящика, ви знаєте, з яких він років цей ящичок з'явився. Тоді у нас ми ним, та не ми, а користувалися у магазинах. Молоко в магазини привозили, от молочний ящик. Я на ньому отут знімав ролик про стойку в зборі з кулаком, з пружиною, з підшипником опорним. І ви бачили, як я, ну, попередній роді, подивіться, хто не в курсі. На тому столі чи верстачку отут я сидів, одною рукою намагався показати вам про свій знімач, який я, ну, зараз покажу отак. От. Я його назвав, ну, саморобний знімач або приспособа. Я їй показував ті шайби, той барабан з мотоцикла, все намагався показати, але, друзі, ну ви розумієте, я ж то мовчу. Напевне, ви замітили. Одною рукою тягав тую приспособу, намагався впхнути її, ту приспособу у підшипник, стійку крутив, вверх-вниз і піднімав, а другою рукою знімав, ще ж і намагався щось <laughs> умне гутарить, розповідати. Три в одному. І балакав, і розмовляв, і приспособу розповідав, куди що і навіщо, і стійку цю. Стойка ця важка, з кулаком, з усім лахміттям. Я даже зараз ну, думаю, як воно мені ще по пальцям не попало. Жалізний, залізний, металевий, ну, ящик, чи як він, для молока, на якому я зробив верстачок. Ця я пружина, приспособа, все і все однією рукою. Ви уявляєте, як я намагався це все зробити і не подати виду, що мені Ну, я не знаю, як я ще зумів зняти ролик, розповісти. Думаю, вам цікаво було. Приспособа це діло <laughs> тонке, не в кожного вона є та приспособа. Але я зробив, от бачите, вже руку міняю, друзі. На штатив. Я ж, от він стоїть зараз, я б на нього зараз закріпив. Дивіться, отут телефон отак закріпив би замість цього експендера, навів би на свій портрет. От, поставив би отак, отак, о, дивіться. Отак би поставив. Метр 50. Я дивився на сайтах метр 70. Эти професіональні. Ну, метр 50 якраз проти морди. Ну, у мене трошки більше. Ну, нормально. Більше не потрібно. Так от, я б його зараз поставив, телефон сюди. О, навів на себе і, будь ласка. Ну, я ж вам його показую, як я його змайстрував. Що тут? Це закріпив двома стяжками, якщо вискочить з яблука, оця рамка, вона випадає. Ви хто в курсі, той темі, або навпаки. Щоб телефон не впав під капот, у підкапотний простір, <laughs> то я його, ну, ви бачите, все класно. Я, друзі, я задоволений, я задоволений. Розумієте, я задоволений цією приспособою. Що б мені ви не казали, я задоволений. Звичайно, колгосп, але з великої букви. Запам'ятайте, колгосп з великої букви. А чому? Тому що я 7 років працював в колгоспі і знаю, що таке колгосп. Я там розповідав. Колгосп — це сила. Так от. <laughs> Ідіть. Колгоспник. Так що переходимо до іншої теми. Я там колись в якому-то ролику казав, та у попередніх недалеко, що мені потрібно перед зимою провірити систему живлення. Електробензонасос, карбюратор, рівень, поплавки, голка, ну, клапан і ну, як працює голка запорна, чи за як вона там називається, клапан якийсь в поплавковій камері. Це все провірити потрібно. Гляну, тут ще стоїть Фільтр. Ну, коротше, глянуть на штуцера, хомути, шланги, патрубки і все інше. Так от, я хочу знову ж, дивіться, ну знову, я буду одною рукою крутити, як, другою тримати телефон, знімати, ну, деталі, показувати, бігати, вмикати запалення, насос. І я вирішив зробити оцю, <laughs> ну, язик не повертається, але вона мені <laughs> щось більше як триногу. Дивіться. Ставлю біля колеса. Тут буде телефон, отак, дивіться. Отак направляю туди. Ну, отак буде, да? О, от я притулив. О, дивіться. Ну, це ж експандер, я його зніму. Дивіться. Оце рамка ця. От у рамку я буду так ставити, бачите? І, ну, закріплю тут іще. І буду розбирати двома руками, буду язиком тіліпати, і мене буде видно. Не потрібно буде крутити телефон то на себе, то на. Та ще кудись. О, я ще, ну, не вважаю, як воно буде у мене це все виходить, як буде получатися. Оця ось схема або система із штативом. Але надіюсь, що буде краще, ніж одною рукою і крутити, і ремонтувати, і знімати, і ще й розмовляти, я ж кажу, і от для цього я зробив штатив. Думаю, отак поставлю, наведу і буду робити свою справу. Так, на цьому поки про штатив. Я думаю, ви його оціните. Пишіть коментарі, ставте лайки. Звичайно ж, такого ви ніде, ніде. Повторюю і наголошую, такого ви ніде не бачили. Не бачили, друзі, не бачили. І не побачите, крім як у діда Миколи. Ну хто може таке схімічити? Таке придумати? Ну хто? Хто? Кроме діда, ніхто. Так що підписуйтесь, дивіться коментарі, дивіться ролики, пишіть коментарі на мої ролики. От зараз про цей штатив, пишіть коментарі, дивіться ролики, заходьте на канал, бережіть себе. І хай буде все добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.